Хочете дізнатись, як хакнути свою кредитну картку і заробити на ній додатковий дохід цілком легально, безпечно і навіть з користю для держави? Якщо так, тоді не перемикайтесь і додивіться дане відео до кінця. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні будемо говорити про те, як правильно і з користю для свого гаманця використовувати свою кредитну картку, в принципі, будь-якого українського банку. Частина українців боїться кредиток як вогню, а інша частина активно користується кредитними картками, але користується правильно. І навіть вміє на цьому, якщо не просто зекономити, то навіть і заробити деякі кошти. І власне зараз ми будемо говорити про те, як правильно користуватись кредитною карткою, щоб отримати певний дохід. Перший і такий найбільш прибутковий спосіб, який дозволяє заробити кошти на кредитці, це купівля гривневих О В Д П за рахунок кредитного ліміту. Я думаю, ви знаєте, що у більшості кредитних карт є пільговий період на безготівкові покупки до двох місяців. Це дозволяє здійснити покупку сьогодні і без відсотків повернути ці кошти в середньому протягом періоду до шістдесяти днів. Умови в кожного банку різні, але зазвичай пільговий період – це до двох місяців. Так ось, справа в тому, що через застосунок Дія ми можемо придбати О В Д П за допомогою нашої картки, підв'язаної у наш гаманець Google чи Apple Pay, і така операція в багатьох банках враховується в пільговий період. Наприклад, на початку грудня я за допомогою кредитної картки «Все можу» від банку пумб придбав декілька облігацій, дата виплати по яких настане п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Купівля О В Д П в цьому випадку також пройшла як операція покупки, і так як покупки були здійснені на початку грудня, то пільговий період по такій операції у мене діє до тридцятого січня. Таким чином, я п'ятнадцятого січня отримую свої кошти назад і разом з ними свої зароблені відсотки, і ще матиму два тижні часу, щоб ці кошти повернути на кредитку пумбу, щоб закрити пільговий період. Як ви вже, мабуть, зрозуміли, найкраще і найзручніше купувати ті О В Д П, дати погашення по яких настають за декілька днів до дня завершення пільгового періоду. Таким чином, я, користуючись кредитним лімітом банку, перебуватиму у пільговому періоді і не платитиму жодних відсотків і не забуду про погашення цього боргу. І так можна робити по колу кожного місяця, адже завжди є О В Д П, які завершуються наступного місяця, і ми можемо мати декілька кредитних карток і кожного місяця використовувати інші картки, тобто їх чергувати. Окрім пумбу, купівля О В Д П через Дію з Google чи Apple Pay йде як покупка і входить у пільговий період ще у таких банках, як Банк Власний рахунок, Сенсбанк, Приватбанк, Таскомбанк, Акордбанк.
Проте, перед здійсненням покупки О В Д П на крупну суму, я б рекомендував зі своєї кредитки зробити тестову покупку однієї облігації, щоб побачити і перевірити, чи справді операція проходить як покупка і входить у пільговий період у вашому банку. По такій схемі з О В Д П я отримую щомісячно від однієї тисячі гривень чистого доходу. Тут все залежить, скільки кредитних карт у вас є і які кредитні ліміти на них встановлені. Як бачите, кредитна картка може бути дуже корисним банківським продуктом. До речі, існує чат-бот в Телеграмі під назвою «Фінансовий рестарт», який створений за підтримки банку пумб, і в цьому чат-боті ви можете знайти багато інших різноманітних лайфхаків щодо користування фінансовими продуктами, щодо відкриття бізнесу, ведення бухгалтерії і так далі. Чат-бот «Фінансовий рестарт» – це п'ятитижнева освітня програма з щоденними порадами та завданнями, які підвищують рівень фінансової грамотності всіх охочих, зокрема ветеранів та ветеранок. Адже цей чат-бот є проектом платформи «Жити назустріч», яка спрямована на якісну інтеграцію ветеранів і ветеранок у цивільне життя, фінанси та підприємництво. У фінансовому рестарті кожен тиждень присвячений певній темі. Перший – це основи бюджетування, другий – безпека, третій – фінансові інструменти, четвертий – можливості і п'ятий називається «Діяти назустріч», і він про професійне зростання. Автор третього тижня виявиться для вас доволі знайомим. Чат-бот «Фінансовий рестарт» – це корисний ресурс із правильною соціальною місією, тож рекомендую підписатись і пройти цю безкоштовну освітню програму. Адресу чат-боту ви бачите на екрані, тож не зволікайте і доєднуйтесь до фінансового рестарту. Повертаємось до кредитних карт. Другий варіант, як заробити на своїй кредитці, по ідеї схожий з купівлею О В Д П, тільки замість О В Д П ми використовуємо ощадні рахунки, по яких банки нараховують відсотки і дозволяють знімати кошти в будь-який момент і у будь-якій сумі. Про такі ощадні рахунки я розповідав ось у цьому відео. Як це працює? Кожного місяця ви купуєте побутову хімію, продукти харчування та інші речі на якусь певну суму. Наприклад, кожного місяця ви витрачаєте на покупки нехай двадцять тисяч гривень. Так ось такі безготівкові покупки слід здійснювати за допомогою кредитної картки. А ці власні двадцять тисяч гривень, виділені на ці покупки, покладіть на один із таких ощадних рахунків. Здійснені покупки у поточному місяці ви маєте погасити до кінця наступного, щоб банк вам не нарахував відсотки. Таким чином, ваші двадцять тисяч будуть лежати на депозиті майже два місяці і якихось пару гривень доходу ви та й отримаєте. Найкращим таким ощадним рахунком станом на зараз є заначка від Ізібанку, по якій нараховується десять відсотків річних, але вже з двадцятого грудня ставка буде сім відсотків. По такій схемі використання кредитної картки ви не платите банку жодної комісії чи відсотків, адже перебуваєте у пільговому періоді, а ось банк вам платить відсотки за ті кошти, які ви тримаєте на ощадному рахунку.
Головне тут завжди в кінці місяця зняти з такого депозиту необхідну суму і вчасно погасити пільговий період, щоб з нового місяця почати все заново. Можна, звісно, і використовувати строкові депозити на один місяць, але не бачу сенсу з ними гратись, адже є ощадні рахунки, які пропонують майже ті самі ставки, і по ощадних рахунках ви можете зняти кошти будь-коли за потреби. А ось по строкових ви заморожуєте свої кошти і можете їх отримати лише після завершення терміну дії вкладу. По такій схемі з ощадними рахунками мені щомісячно нараховується від двохсот п'ятдесяти до чотирьохсот п'ятдесяти гривень. Залежить від того, які покупки я здійснював і коли їх здійснював. Третій пункт – це кешбеки та акції. Навіть якщо ось ці ідеї з купівлею О В Д П чи розміщенням коштів на депозитах звучать для вас заскладними, чи ви не бачите в них сенсу, є ще один варіант, як можна зекономити, користуючись кредиткою. Деякі банки за розрахунок кредитними коштами надають більший розмір кешбеку, аніж якщо б ви розраховувались власними коштами. Також деякі банки та компанії проводять різноманітні акції чи надають знижки, якщо ви здійсните покупку за рахунок кредитних коштів. Часом розмір таких знижок чи кешбеків суттєвий, і якщо вам потрібно придбати якийсь дорогий товар, то є сенс здійснити покупку за допомогою кредитної картки лише для того, щоб отримати знижку чи кешбек. Одразу як тільки операція здійснена, ви можете погасити цей борг і вивести кешбек. Це дозволить вам суттєво зекономити на покупці дорогої речі і в той же час спати спокійно, знаючи, що ви банку нічого не винні. Ось такі ось основні лайфхаки, які я використовую, користуючись своїми кредитними картками. У коментарях поділіться своїми ідеями, як ви правильно і з користю для свого гаманця використовуєте кредитні картки. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!